Всім привіт! Давайте зараз приготуємо з вами соковиту запечену буженину на Великодень. У мене отакі два куска. Тут десь загалом буде кілограма 3. Отже, беремо якусь, я взяла таку каструлю велику. Так, вливаємо сюди, готуємо спочатку маринад. Вливаємо сюди 3 літра води. Якщо в мене 3 кілограми, то ми виливаємо 3 літра води. Так, якщо у вас кілограм, літр води. Отже, потім додаємо часник мелений, перець, хмелі сунелі, лавровий лист, це для маринаду все у нас, сіль. І сюди ще можна додати цибулину. Додаємо цибулину, <laughs> щось камера не спрацювала. І трішки оцету. Тепер ми це все гарно перемішуємо. Маринад, як на шашлик, робимо. Так, тепер це відставляємо. Беремо дощечку, беремо м'ясо. Так, один шматок. І беремо ми його, проколюємо, наколюємо наше м'ясце, щоб маринад гарно пропитався всередину. Робимо такі надколи, надрізи, так. О, відправляємо в наш маринад. Так, і другий кусок. Теж робимо так само.
І лишаємо на 5 годин, щоб м'ясо гарно промаринувалося. Коли воно промаринується, воно буде, як запечеться, буде дуже соковите. Так, це ми все відправляємо в маринад і лишаємо на 5 годин. Потім будемо готувати далі. Є ще один цікавий далі буде в нас момент з приготуванням. Отже, м'ясо наше вже настоялося в маринаді. Тепер ми його витягуємо. Так, ставимо друшляк, сито, чи як воно правильно називається, так. І кладемо сюди, щоб стекла зайва вода. Так, поки воно буде стікати, ми зараз будемо підготовлювати наш маринад, покривати м'ясо. Отже, беремо сіль, перець, трішки часнику, так як ми будемо ще в м'ясо пхати часник цільний. Тепер гірчичку, мед. У мене трошки це є, він засахарився був, тому я його розтопила у мікрохвильовці. Мед, кетчуп, звичайний кетчуп. Так, і соєвий соус. Це все ми перемішуємо до однорідної маси. Беремо противень. Можна взяти фольгу, можна взяти рукав, що у вас є. Звичайно, в рукаві, коли запікається, ти можеш контролювати, але так як я знаю свою духовку добре, як я часто печу, тому я і так проконтролюю. Так, отже, беремо Один кусок м'яса, так як вони в мене великі, то я так, воно, де моя сторона із розрізами. Так, значить, дивіться, тут ми ось робили розрізи, так, ми ще трошки додамо поглибше часник. Так, ось тут, ось отут і отут. Засовуємо часничок у наші дирочки. Так, і сюди. Тепер беремо наш маринад, який ми мішали, так, і обмазуємо наше м'яско. Значить, навіщо ми маринували у розсолі, в маринаді, у воді із спеціями? М'ясо напиталося маринаду, і коли воно запечеться, всередині буде соковите. Так. Ну, звісно, воно і так буде соковите, якщо воно буде запікатися в рукаві чи в фользі, але ми зробимо його ще соковитішим. Так. Цей кусок ми завертаємо. Тут закріпляємо крайчики. Так. Кладемо отак. Можна ще трішки матонуть. І так само поруч робимо і другий кусок. В духовочку на 180 градусів. Я наливаю в противень водичку. Так, і ми смажимо нашу буженинку. Зараз отак водичка по всьому противню розподілиться. Я лишила трішки маринаду, так, не весь виклала. І ми вже запечемо нашу буженину. Ми відкриємо, знімемо фольгу, так, і відкриємо її, щоб вона взялась гарненько такою, як скориночкою зверху, то ми тоді ще зверху будемо поливати Оцим маринадиком, що лишився. Ось я достала буженину нашу, так, з духовки і зняла з неї фольгу. Тепер, що я роблю зараз? Ось маринад, так, і перевернула на другу сторону і поливаю маринадом. І тепер ми далі готуємо вже. Так, гарно поливаємо, я просто одною рукою телефон тримаю. І запікаємо, і періодично перевертаємо і поливаємо. Поливаємо також соком можна оцім, що стікає у нас, так? От. Ну, ви зрозуміли, так, що робити далі. Трошки підсмажилось, тепер знову зараз я перевертаю його і знову маринадом поливаю. Оп! І наша буженинка соковита із смачною, скориночкою, з гарнесенькою готова. Так що обов'язково приготуйте за таким рецептом і будете задоволені.